Вітаю! Відновлення економіки стало одним із головних завдань для обласної військової адміністрації з перших днів після деокупації Херсонщини. Попри труднощі та складну безпекову ситуацію, наші підприємці продовжують пристосовуватись, працювати, створювати нові робочі місця і підтримувати місцеві громади. Щоб допомогти бізнесу відновлюватись у нашому регіоні, щоб знати проблеми і потреби підприємців від початку року, було проведено дванадцять робочих зустрічей, більша частина з яких у межах національної платформи «Діалог із бізнесом». Проведена робота дала позитивні результати. Кількість нових реєстрацій юридичних осіб на Херсонщині у два з половиною рази перевищує ліквідованих. За цей рік до області перереєструвалась сто сорок одна юридична особа, а новими підприємцями стало дві тисячі сто шістдесят дев'ять жителів регіону. Надходження від приватного бізнесу до місцевих бюджетів на один з половиною відсоток або на двадцять три і сім мільйона гривень збільшились у порівнянні з минулим роком. Ми очікуємо до кінця року збільшення надходжень до місцевих бюджетів від підприємців на чотири відсотки. Для порівняння, за сім місяців цього року надходження були на дванадцять з половиною відсотків менше, ніж у минулому році. Водночас, завдяки державним програмам «Доступні кредити п'ять сім дев'ять» і мікрогрантам «Є робота», підприємці мають можливість розвивати свою справу. З початку року обсяг кредитного портфелю за програмою п'ять сім дев'ять зріс на чотириста вісімдесят шість мільйонів гривень. Ще двісті сорок чотири заявки перебувають на розгляді банків. А за програмою «Є робота» вже ухвалено тридцять вісім позитивних рішень на суму майже дев'ять мільйонів гривень. Крім того, підприємці області звільнені від сплати або отримують пільги по сплаті на землю та податку на нерухомість. В регіоні також реалізуються державні програми «Зроблено в Україні» та «Національний кешбек», до яких долучилися провідні місцеві виробники, такі як Херсонський маслозавод, лаки та будівельні силікони «Полімерлак», консервація «Наш продукт», виробник кришок та консервації «Тінсервіс». Також підключились найбільші торгівельні мережі, супермаркети А Т Б та Сільпо, Аврора, тридцять три квадратних метри, Стройка. Крім цього, за дорученням начальника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна ми завершуємо розробку нової програми відновлення підприємництва на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Вона передбачає фінансову підтримку за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб і ветеранів, дофінансування проєктів в межах «Є роботи» та запуск обласної програми мікрогрантів. Ми розуміємо, що бізнесу Херсонщини зараз непросто. Особливо гостро стоїть питання нового порядку бронювання працівників, який вимагає встановлення рівня заробітної плати не менше, ніж двадцять тисяч гривень. Це нереальна умова для більшості підприємств, які працюють у нашому регіоні. Ми вже підготували звернення до уряду, Офісу Президента України та до профільних міністерств, щоб внести необхідні зміни і врахувати специфіку нашої прифронтової області.
Дякуємо кожному підприємцю, який працює, створює робочі місця та підтримує громади сплаченими податками. Спільними зусиллями ми відновлюємо економічну стабільність і впевнено рухаємось вперед. Слава Україні!